Я бажаю зачитати книга «Вихід», другий розділ з 11 тексту. Вихід, другий розділ з 11 тексту. Одного разу, коли Мойсей виріс, він вийшов до своїх братів і побачив, як вони страждають. Він помітив, як чоловік-єгиптянин б'є одного з його братів євреїв. Озирнувшись навколо і не побачивши нікого, він вбив єгиптянина і заховав його в піску. А наступного дня він вийшов знову і побачив, як билися два чоловіки-євреї. І каже кривдникові: «Навіщо б'єш свого ближнього?» Той же відповів: «Хто тебе поставив правителем і суддею над нами? Чи часом ти не задумав вбити мене, як вчора вбив єгиптянина?» Мойсей злякався і сказав: «Невже такою відомою стала ця подія?» Про ту справу дізнався фараон і мав намір вбити Мойсея. Тому Мойсей втік від фараона і прибув до Мадіанського краю. Він зупинився біля криниці. Мойсей для нас служить дуже часто прекрасним прикладом. Дуже часто прекрасним прикладом. Це чудова людина. Бог його називає, що він вірний. Чудова людина. І навіть своїми помилками він теж нам приклад. З цього тексту приємно бачити те, що він принц Єгипту, але знаючи, що він з народу єврейського, він не забув про свій народ. Він вийшов подивитися на свій народ. Йому жалко було, що його народ в рабстві, так страждає. І це прикрашає Мойсея, що він не закохався в комфорт і не закрився від своїх рідних, як то кажуть, не став, як то з грязі в князі попав і не став людиною жорстокою, а відкритий до свого народу, ну і, звісно, вболівав за свій народ. І от сталося таке, що він вступився за одного із своїх, так би сказати, однокровників, вступився і перестарався, що аж вбив того єгиптянина, вбив. Не завжди добрі наміри, знаєте, добрі наміри не завжди вони увінчуються, так сказати, успіхом. І не завжди хороші такі емоції там роблять добре. Як написано, нема людини, яка би робила добро і не грішила. Він ніби робив добро, але й згрішив, вбив єгиптянина. Не треба було то робити.
Розборонити та й годі, але він вбив його. І що сталося? Взнав фараон про це. А тоді єгиптяни мали такий статус високий, що євреї, порівняні з ними в очах єгиптянина, це ніхто. Це раби. Просто робоча сила, раби. Вони ніякого статусу не мали. А єгиптяни, ого, то була дуже багата держава. І єгиптяни, ого, які були поважні. Ну і фараон хотів вбити його, бо фараон знав, що він не його рідне дитя, а що дочка його осиновила. І він втікає. І він втікає. Ну і на 40 років він там залишається, в мадіанській землі. І можна сказати так, потерпів фіаско, така груба помилка, зламана доля, поламане життя, побіг, там в тій чужій землі зустрів дівчину, одружився, і в тестя свого там пригрівся. І так роки йдуть, роки йдуть. А міг мати, ну, чудове, блискавичне майбутнє. Принц, принц. І золото, і влада, і все. І тут раптом життя поламане, і то так крепко поламане. Втікач в чужій країні. Приютив його той чоловік і свою дочку видав за нього заміж. Але мій меседж, моя проповідь сьогодні називається так. Не дай своїм помилкам себе огорчати. Я не буду виправдовувати гріх, помилки, а я хочу показати, як з ями можна вийти знов на дорогу життя. Яка б та помилка не була, випадкова, з добрим наміром, чи, можливо, огидна помилка. Чи, можливо, огидна. Я приведу життєві приклади. Молоко, коли скисає, то що робиться? Кефірчик, кислячок, да? А коли той кислячок ще скисає, то що може бути? Йогурт. <laughs> А потім сир. Ніби так <laughs> все погано, да? Молоко скисло. А бачите, ще які етапи є. Або, наприклад, свіжий виноградний сік, як він скисає. Що з часом стає? Вино. Вино. Христофор Колумб мав помилку в навігаційній системі, помилився. І та помилка його привела до того, що він відкрив Америку. Помилка принесла хороші результати.
Знаєте, коли є в нас Бог на небі, то куди б людина не зайшла б своєю помилкою, як би далеко вона не впала, чи це свідомо так людина робила, чи з добрим наміром послужити Богу, і людина дуже так погано робила, то з Богом можна дуже і дуже піднятися. Все рівно. Ще один біблійний приклад – це апостол Павло, який руйнував церкву, переслідував віруючих, хулив ім'я Ісуса, навіть вбивав його послідовників. Отакий ворог був в Євангелії. Ну він щиро, щиро він помилявся, щиро. Бо коли він зустрівся справді з Христом, зрозумівши свою помилку, він відразу не розкаявся, а покаявся. Бо розкаятися – це засудити свій гріх. Да, я був неправ, і, можливо, в тому залишатися, або ще хуже зробити. Оце Павло покаявся, це на 180 градусів повернувся. Йшов від Бога, пішов до Бога. Йшов проти Бога, пішов за Бога. З Богом це можливо. Піднятися. Так само апостол Петро. Добрий намір, недобрий намір. Сьогодні за страх теж говорилося, за віру і за страх. Петро перелякався і перед служанкою відрікся від Ісуса 3 рази. Відрікся від Ісуса 3 рази. Що це було? Можливо, обставини взяли верх, страх, обставини взяли верх. І Петро відрікається від Ісуса 3 рази. Він себе засудив цьому. Але так як Іуда, він не пішов покінчити життя, він просто, можливо, сумував, що так сталося. І його на березі зустрічає Ісус, і йому все це прощає. І вони полагодили відносини, зцілилися відносини знов. І Петро потім виростає в стовпа віри, в апостола Господа нашого Ісуса Христа, який був один із керівників апостолів. І він велику роботу зробив для Господа, і послання ми маємо 2 від Петра. Послання маємо в Євангелії 2 від Петра. Тому, дорогі друзі, може хто як з нас, як Мойсей, втік і в чужій країні, да, і собі думає, що вже все, так, я вже і проживу. Але є Бог на небі. Є Бог на небі. І Господь може підняти. Є Бог на небі, Він може підняти. Він любить нас. І коли ми помиляємося, ми падаємо, відпадаємо від віри навіть, то Він не відрікається від нас. До останнього подиху життя, до 100 років, от ми будемо жити 100 років, до останнього подиху життя Господь буде кликати, Господь буде чекати зустрічі, коли людина до нього підійде. Такий в Бога характер. Так Він любить людей. Бо всі люди створені за Його образом і за Його подобою. Всі люди – це сини і дочки Божі. Але є сини і дочки Божі, знаєте, як то є отара овець, а є овечечка, яка від отари пішла далеко і десь блукає в лісі. І Господь жде, щоб та овечечка прийшла і була під його покровом, під його захистом. І він не просто жде, а він іде й шукає ту овечечку. А він іде й шукає ту овечечку. І коли Бог через 40 років постукав до Мойсея, Мойсей, звісно, не вірив, вже була в нього занижена самооцінка, подавлене відчуття особистої гідності. Він питання Богові задавав і такі, і такі, вже він був не впевнений в собі. Тому що 40 років в Єгипті, за 40 років в бігах, можливо, ті 40 років в Єгипті, що він набував, то те все вже, можливо, померло. І Бог почав з ним розмову, запросив його до праці. І Мойсей дав згоду. І ще 40 років він був потрібний Богові. Бог його потужно вживав. Ще 40 років Бог його потужно вживав. І він на сторінках Біблії як один із кращих героїв. Один із кращих героїв. І коли Ісус преобразився на горі Фавор, до нього прийшов Мойсей, Ілія. Сильний чоловік. А був втікач, був ніхто. Десь там прибився від якоїсь сім'ї. Ніхто вже про нього не знав, Єгипет не згадував про нього. Можна сказати, життя його закатало в асфальт. А Господь його з того асфальту вицарапав, достав, реабілітував. І він був мужній, мудрий, вірний лідер Ізраїля, очолив Ізраїля і вивів з Єгипта Ізраїля в Ханаанську землю. Як Бог потужно ще прославився через нього, як Бог багато роботи ще через нього зробив. І оцей меседж – це меседж до віруючих. Друже, якщо ти для Господа не трудишся, десь так, як Мойсей, закопався в якусь суєту, і тебе нема для нього часу, тебе нема для нього сили. Для Усика ночі сидіти, дивитися, Усика є, а для Господа нема. <laughs> То Господь може тебе відродити. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Іди. І той, можливо, вогник віри, який в тебе в серці є, він, можливо, ледве жевріє. Ледве жевріє. Льон курящий. Ледве жевріє. Але Господь може роздмухати, дати ще свій вогонь. І там буде сильний факел. Сильний факел віри. І Господь може тебе потужно вживати. Не ховай себе заживо. Чуєш? Не ховай себе заживо. Ще є надія. Що ти можеш бути такий плідний для Бога, що будеш сам себе дивуватись, як Бог тебе може потужно вживати для своєї слави. Такий наш Господь, такий наш Бог. Ми з таким Богом маємо справу. А може, хто є в залі, хто далеко був від Бога весь час, і, можливо, життя тебе вже готове прибити до Голгофського хреста, то і на Голгофському хресті можна сказати: Ісусе, помилуй мене, як прийдеш в своє царство. І Господь дасть спасіння. І той розбійник, який мав йти в пекло, після цього одного речення, звернення до Ісуса, він не в пекло пішов після смерті, а він пішов в небеса. Хвала Богові за його любов. Такий чудний наш Бог, такий добрий наш Бог. Він піднімає з любого рва погибелі. Як би ти далеко не впав, як би ти далеко не впав, в яку би ти пучину морську не потонув, звернись до Ісуса. Звернись. Може, ти зайшов в глухий кут і не знаєш, як вийти з нього. Ісус явиться тобі, де ти є, і скаже: мир тобі. Я Ісус. Я тобі можу допомогти. Може, твоє життя – це сплошна темрява. Коли Ісус явиться, світло засяє. Світло засяє. Світло засяє. Тому не ганьби себе, ти остаєшся людиною все рівно, ти остаєшся Сином Божим все рівно і дочкою Божою. Господь не хоче, щоб ти пішов до пекла. Господь хоче забрати в рай кожного. Будь відкритий для Ісуса. Молись Ісусу. Запроси Ісуса в своє серце. Познайомся з Ним. І Він твоє життя преобразить, преобразить, преобразить. І буде дуже-дуже багато результату, пользи. Скільки ще от років життя продлиться, то ці роки – це будуть роки плоду, роки чудового результату, коли ми довіримося Ісусу, коли ми дозволимо, що Він візьме нас в свої руки. Давайте помолимося Господа за це.